Третя стаття з цього ж журналу про перспективи розвитку IT галузі. У нас дуже хороші перспективи, щоб йти по естонському шляху. У нас є досить сильні політехнічні вузи, у нас є досить непогана технічна освіта. Люди вчаться, люди готові працювати на західний ринок. IT галузь росте фактично дуже бурхливими темпами. Це поряд з сільським господарством одна з найперспективніші дві галузі в Україні, які дуже інтенсивно розвиваються. Якщо видання пише, що якщо використати цей потенціал, створити можливості для того, щоб він міг розвиватися, для того, щоб були можливості залучати інвестиції, для того, щоб з'явився український ринок IT-технологій. Тому що сьогодні український ринок фактично його нема, вони всі працюють на захід, вони всі працюють на аутсорсинг, на західні компанії. Це непогано, це непоганий вихід. Вони заробляють гроші, вони дають можливість галузі розвиватися. Але ситуація в тому, що необхідно створити ситуацію, коли це буде все в Україні. І видання говорить, що заважає цьому. Зокрема, попри те, що українці не вміють домовлятися, не вміють вирішувати якісь питання, ті, які давно вже стали проблемою, які треба вирішити. Це, окрім того, незахищеність прав власності. Як говорить один з героїв цієї публікації, хто буде розміщувати в Україні інформаційні сервери, якщо будь-який міліціонер може прийти, арештувати їх, а потім запропонувати за 300 тисяч доларів повернути. Якщо така ситуація буде і далі, то відповідно розраховувати на великий якийсь розвиток, на великий прорив в розвитку інформаційних технологій чи тим, щоб стати Естонією, Україні вже не доводиться.
Власне, тому, вибач, Петро, що я вклинюсь тут, власне, тому українські IT-компанії часто створюють в самі компанії за кордоном, в Панамі, Віргінські острови, а потім вже створюють в Україні так звані товки зі 100% іноземним капіталом для того, щоб забезпечити, убезпечити себе хоч якимось чином від можливого свавілля наших органів правопорядку. І що цікаво, звичайно, для айтішників надзвичайно важливі податкові зміни, адже відомо, що дуже багато діяльності в тіні проходить, і самі айтішники, я багато з ними спілкуюся, говорять керівники компаній, що вони готові платити по білому, безумовно, це буде правильно, але тоді, коли адекватне буде податкове для цього законодавство. Не дивно тому, що зараз працюють айтішники разом з СПДшниками по контрактам.
Ну, бачиш, от вони в цій статті, в статті «Нового времени», вони звертають увагу на те, що навіть не стільки сам рівень оподаткування, хоча податки високі і вони незручно, ну, важко платити, але це було б можливо. Але якщо б вони був більш простіше адміністрування, дуже заплутане, дуже складне, законодавчі норми протирічать одна одній. І це створює тільки ситуацію таку, що ти за однією нормою зробив, а іншу тобі сказали, що ти тут винен. І це вже все йде на розсуд, так би мовити, податкового інспектора, який тобі виписує тут же штрафи, а в нього є ці можливості. І якщо така ситуація зберігається, то перспектив для розвитку галузі нема. Ну, але будемо сподіватися, що все-таки з нашим новим реформаторським урядом це буде вирішено це питання, ми проведемо ці реформи. І якщо не завтра станемо Естонією, то принаймні рушимо по цьому шляху, щоб колись в далекій перспективі досягнути того, що Естонія має вже зараз.